Вітаю усіх! Сьогодні у мене для вас гарбузова лагумінка чи лігумінка. У жодному разі маю ось такого рябенького гарбузика Хоккайдо. Смак його нагадує каштани, ті, що їстивні, ті, що кастанеа сатіва, з ледве відчутним ароматом горіхів. Отже, саме те, щоб приготувати хоккайдика солодким. Поглянемо, де потрібно очистити. Зрізаємо капелюшок. Та за допомогою ложки дістанемо насіння. Ретельно помитим та очищеним зануримо у киплячу воду на 3-5 хвилин. Це для того, щоб у духовці він весь не зморщився, а також щоб скоротити час приготування у духовці. Сушені ягоди журавлини заллю білим ромом на 30 хвилин. Можна використати будь-які інші сушені фрукти, бажано з кислинкою, оскільки наш гарбуз солодкавий. А замість рому просто гарячу воду. На пательні розтоплю трохи вершкового масла зі щіпкою ванілі. До масла додам 1 столову ложку тростинного цукру. Розмішаю. У киплячу воду потрохи всипаємо рис, для того, щоб зернинки не склеїлись. Та готуємо аль денте, тобто, щоб залишився твердуватим. Стінку гарбуза залишу товщиною приблизно 1 см. Гарбузову м'якоть змелю блендером. Внутрішню сторону гарбуза змащу цукрово-ванільним маслом.
У ємність 200 мл молока, половину кавової ложечки кориці та нагріти до гарячого. До одного яйця додати 30 г тростинного цукру. Та стільки ж борошна. У мене рисове. Додати гарбузове пюре. Молоко потрохи влити у суміш. Та довести до загустіння. Те цукрово-ванільне масличко, що напахало наш хоккайдик, додам до рису. Можна цукати ті, що маєте. Сухофрукти. Та гарбузовий крем. Ретельно розмішаю та спробую на смак, чи досить цукру. Наповню гарбузик ароматною солодкою сумішшю. Зверху присиплю подрібненим печивом. І ось вам результат. Проба дерев'яною шпажкою. Гарбузик м'якенький, а значить готовий. Гарячий гарбуз можна змастити вершковим ароматизованим ваніллю маслом, що надасть ось такого апетитного з блиском вигляду. Бажаю вам вдалого приготування. Ну а мені, з вашої ласки, підписка, подобайка та комент. І до наступних рецептів.